Давайте спробуємо з'ясувати, можливо, деякі подробиці вже є у нашої колеги Галини Остаповець.
Вона, до слова, перебуває зараз у Туреччині і вже навіть з нами на прямому зв'язку. Галю, добрий ранок. Що відомо станом на зараз? Можливо, є якісь інсайти, інсайдерська інформація, якісь уточнені деталі, які поки що ніде ще не з'явилися. Розкажу.
І, Галю, де ти перебуваєш? Ти в Стамбулі чи в Анкарі? Як пройшов переліт? Чи бачила вже когось з нашої делегації?
Да, вітаю, колеги, вітаю глядачі. Насправді мені ще самій потрібно зрозуміти, де я перебуваю. <laughs> А тому що мій графік і моя логістика така ж сама шалена, як і шалені новини останніми годинами, за останню навіть півдоби. А наразі я знаходжуся в, ну це все жарти були так. Наразі я знаходжуся в Стамбулі. Саме сюди я прилетіла вчора, тому що тут, як анонсувалося, мали би бути перемовини якраз 15 травня. Президент Зеленський, ми чули, заявив: «Стамбул так Стамбул, новини live в Стамбулі». А проте довелося терміново змінювати свої плани і летіти в Анкару, тому що саме там сьогодні розпочинається офіційний візит президента Зеленського до Туреччини. У нього заплановані зустрічі із його колегою Реджепом Ердоганом. Все дуже швидко змінюється, тому що вчора була одна програма, де мала бути присутня преса. Сьогодні вона значно скоротилася, і наразі я можу підтвердити лише нашу присутність на підсумковій прес-конференції президента Зеленського для ЗМІ. Інтерес світових ЗМІ, наших українських, які теж тут перебувають багато, які медіа, шалений просто в чатах, де відбувається комунікація, неймовірна динаміка, точно така сама, як і відбувається зараз по наших новинах. Єдине, можу підтвердити, що прес-конференція з президентом Зеленським в Анкарі запланована ближче на післяобідню пору. Ну і повертаючись, власне, до Стамбулу, де можуть відбуватися ті самі початок, точніше, перемовин про початок закінчення війни в Україні. Маємо бути реалістами, це буде дуже довгий процес, дуже нервовий. І ми бачимо зараз, як росіяни себе поводять, звісно, у звичній для себе манері, понижують склад делегації, абсолютно свідомо провокуючи нас. Ось нічого дивного в цьому немає, все так і якби і мало відбуватися. Я точно знаю, що в Стамбулі наразі перебувають російські пропагандисти. Зокрема, я вже забула, як звати ці якісь шоу Скабєєвої, вони точно перебувають у Стамбулі. І сюди, наскільки нам відомо, ну, з новин, звісно, тому що ми не можемо відстежувати логістику росіян, російська делегація оця в пониженому складі таки або прибуває, або вже прибула, здається, вже прибула. А чи є тут українська делегація, хто її буде очолювати, в якому складі вона буде, ми наразі не знаємо. Ну, є, звісно, що чутки, не хотілося б їх розповсюджувати без, знаєте, double-check у, тому що ми всі дуже сильно зараз знервовані, як і ми медіа. Тут у нас, як я вже сказала, все дуже швидко змінюється. І, звісно, що наші глядачі в Україні і читачі теж стежать за цими новинами, не хочеться і їх нервувати, так би мовити, тому що нам справді невідомий склад нашої делегації, і нам невідомо точно, чи буде українська делегація присутня в Стамбулі сьогодні або завтра, і, власне, у якому складі, хто її буде очолювати і так далі. Єдине, що ми точно знаємо, що міністр Сибіга закордонних справ долучиться до візиту президента Зеленського в Анкарі, але це такі звичайні протокольні речі. Сибіга якраз перебував в Анталії, де був неформальний мітинг міністрів закордонних справ країн НАТО. Ось, ще раз підкреслю, що динаміка новин шалена, і вона буде точно такою самою сьогодні протягом дня. Будуть закидатися різні меседжі в інформаційний простір, особливо з боку росіян, тому що ми знаємо, як вони маніпулюють, і, можливо, десь і наші будуть закидувати, тому що це така політика інформаційна наразі. Так можуть стартувати, наголошую, перемовини про закінчення війни. І наскільки ми знаємо з іноземної преси, навіть якщо тут і буде щось обговорюватися, то це буде про 30-денне перемир'я. Але це не підтверджено, тому що, знову ж таки, все дуже динамічно змінюється. Колеги,
Скажи, будь ласка, а от ти там перебуваєш, можливо, чуєш певні очікування від своїх колег щодо того, чим мають завершитися сьогоднішні перемовини, чи відбудуться вони взагалі? Давай навіть так казати, бо приїхав наш Володимир Зеленський, Путіна там не буде, як він вже відповів. І, власне, станом на зараз очікування, здається, поділилися 50 на 50. Хтось думає, що дійсно чогось сьогодні ми досягнемо, а хтось каже, що нічим це не завершиться.
Я зверну увагу лише глядачів. От, Галь, ти згадала про Сибігу. Є фотографія його зустрічі із Рубіо і Ліндсі Гремом.
з Рубіо, так.
Так, от є це фото. Зустріч відбулася вже, відповідно, певні контакти, я так розумію, відбуваються. Побачимо, як це продовжиться. Так. Ну і, звичайно, питання Аліни про нашу делегацію. Дуже мало даних, так?
Дуже мало даних, але водночас, з огляду на те, що там, здається, величезна концентрація ЗМІ станом зараз знаходиться, серед колег, можливо, ти чуєш якісь певні припущення, очікування, на що налаштовані безпосередньо представники ЗМІ там? Варто чогось очікувати, чи вони теж думають, що, напевно, нічого не буде сьогодні?
Ну, думки розділяю, думки більше схиляються до того, що, щоб так коректно сказати, що, можливо, і чогось і не буде, тому що, ну, це була очікувана реакція з боку росіян, що вони будуть понижувати склад делегації, провокувати нас на певні речі. Ось, тому більшість, ну, я не знаю за більшість, тому що, дивіться, я ще не з усіма можу спілкуватися. Тут неймовірна концентрація світових медіа, і вони розділилися. Хтось в Анкарі працює, хтось у Стамбулі. Я там не мала змоги їх усіх побачити, щоб коректно відповісти на це запитання.
Ось, але ну складно домовлятися з росіянами. Ми знаємо всі ці їхні маніпуляції різного характеру, різної, з різних областей, різними людьми.
Угу.
То ми їдемо, то ми не їдемо, то ми хочемо то, то ми того цього не хочемо, то в нас такі вимоги, то у нас інші вимоги. Ой, а давайте нам це, а ой, ви на це готові? Та ні, давайте ми ще щось хочемо. Ну, тобто тактика росіян чи їхня стратегія абсолютно нам зрозуміла і нам, українцям, і, звісно, що нашій владі. Тому як все буде відбуватися, будемо точніші результати, власне, з цього питання буду знати вже ближче до вечора.
Там. Ну, там. Галино, ну і, власне, передавай, так би мовити, вітання і комунікаційній команді, якщо когось зустрінеш там з офісу, щоб, ну, все ж таки бракує нам даних, от що, коли, о котрій, не хочеться дізнаватися про це все ж таки з якихось російських джерел, так, от, або з закордонних. Ну, от, зокрема, з даних на сайті президента Ердогана ми вже знаємо, що в нього о 13-й за київським часом запланована зустріч із президентом Зеленським. От від них дізналися про це, ну і відповідно, якщо в цей час почнуться переговори якісь в Стамбулі, то вони явно будуть без президента Зеленського, так, а будуть на якомусь іншому рівні, але знову ж таки треба вносити ясність. Ну і ми бачимо, от, зокрема, російські ЗМІ поширюють вже кадри біля палацу Долмбахче у Стамбулі, де начебто, ну, там величезна кількість ЗМІ, насправді, там, я думаю, я бачу так, що і не тільки російські, там дуже-дуже багато журналістів, і всі от вишикувалися біля паркану цього палацу і чогось очікують. Да? От це кадри від наших колег з Reuters, до речі, наскільки я розумію, та пряма картинка, пряма трансляція наживо, теж там концентруються журналісти в очікуванні чогось, когось, але знову ж таки дуже мало у нас інформації, чи почнеться щось там о 10-й, як заявлялося, чи ні. Тому ми дуже-дуже сильно чекаємо на те, що все ж таки від нашої команди, від наших, так мовити, представників буде більше, більше комунікації. Тому що, от, наприклад, Центр протидії дезінформації вже спростовує дані про те, що от перемовини о 10-й ранку розпочалися. Про це повідомив Андрій Коваленко, да, керівник Центру протидії дезінформації. І він каже, що це брехня, що і російська брехня, що початок перемовин у Туреччині сьогодні о 10-й ранку, тобто за півгодини. Тому, знову ж таки, <laughs> дуже багато ось таких от незрозумілих моментів. Галю, сподіваємося, тобі стане більше відомо найближчим часом. Скажи, чи будеш ти от в Анкарі саме на зустрічі Ердогана та Зеленського, власне, чи запрошені ми туди?
На зустрічі цей брифінг, він попередньо вчора анонсувався за підсумками власне результатів перемовин, але він скасований станом на зараз і буде лише прес-конференція Володимира Зеленського, запланована ближче на післяобідню пору. Але знову ж таки ця інформація станом на зараз, тому що все дуже швидко змінюється. Єдине, що я точно можу вам підтвердити, що сьогодні в мене зворотній рейс із Анкари в Стамбул, тому завтра я буду власне теж під палацом в Стамбулі. І, до речі, ви мене запитували, що колеги говорять. Більше все-таки сподівань, що якісь контакти можуть розпочатися саме завтра.
Що ж, Галино, не забираємо твій час, дуже дякуємо тобі. Розуміємо, <laughs> наскільки важко працювати от в таких умовах, коли дуже багато якихось і вкидів, і, власне, неперевіреної інформації, чуток і так далі. Тому бажаємо тобі стійкості, міцності, так би мовити, та і хороших, хороших джерел сьогодні і от всі ці дні під час переговорів. Галина Остаповець, наше джерело на переговорах. Чекаємо новин, бажаємо успіху. Дуже дякуємо, що долучилися. Галина Остаповець ексклюзивно з Туреччини працює з нашою делегацією, стежить за перебігом переговорів.